Привіт, друзі та гості мого каналу! Сьогодні у нас коротке розслабляюче заняття. Е, можна виконувати будь-яку пору дня, коли ви хочете зняти напругу, розслабитися. На задньому фоні ви будете чути шум океану. І давайте зразу переходимо до практики. Сідаємо на п'ятки, прикриємо очі і глибоко будемо дихати. Плавний глибокий вдих і повільний видих. Налаштовуємося на заняття, відпускаємо всі думки і зосереджуємо увагу на своєму диханні. З наступним вдихом руки витягуємо вгору, з видихом опускаємо вниз. А вдих, руки вгору, видих, опустили вниз. Вдих, руки вгору, долоні разом і до грудей видих. І розслабили руки. Зараз праве вухо нахиляємо до правого плеча. При цьому наші плечі вниз відводимо від вуха, відстежимо відчуття. І тепер на іншу сторону. Ліве вухо до лівого плеча. Повертаємося в центр. Сідаємо на сідниці, наші ножки навхрест. Робимо кругові оберти тулубом. Плавно, повільно, в своєму темпі. І тепер в іншу сторону. Повертаємося в центр. Вдих, витягуємо руки вгору, з видихом скрутка в праву сторону. Легкий нахил в ліву сторону. І в центр, і нахил в праву сторону.
Повертаємося в центр, поміняємо наші ножки, щоб та, що впереді зараз була взаді. Вдих, витягуємося. З видихом скрутка в ліву сторону, маківка вгору, плечі вниз, спина рівна. Нахил в праву сторону акуратний. Піднімаємось в центр і нахил ліворуч. Піднімаємося в центр. Зараз поставимо наші ножки на комфортній ширині. Кожного вона своя. Сидимо на сідничних кісточках, на спину назад не завалюємося, спинка витягнута. І акуратно пробуємо нахилитися вперед до того положення, до якого ви відчуваєте, що ваша спина округлюється, зупиняємося. Відстежте відчуття, не перетягуйте, має бути приємне, легке потягування у ногах, швидше за все. Акуратно назад піднімемось. І зараз нахил до правої ноги. Також акуратно, не перетягуємо, не стараємося зараз зігнутися максимально, просто насолоджуйтесь процесом. З кожним видихом відпускаємо напруження у тілі. Вдих, піднімемось в центр. І з видихом нахил до лівої ноги. Повертаємось в центр. Зберемо наші ноги разом, поперекидаємо їх зі сторони в сторону.
І повністю лягаємо на спину. Відводимо коліна в ліву сторону, руки назад. Дихаємо, відстежимо приємне відчуття потягування у тілі. Повертаємо коліна в центр і відводимо в іншу сторону. Вправо. Повертаємо наші ноги в центр і вирівнюємо наші руки вздовж тіла. Прикриємо наші очі, розслабимо наше обличчя, наші плечі, живіт, руки, ноги розслаблені. З кожним видихом розслабляються наші м'язи. Кожен видих – це можливість відпустити напругу, розслабити наші м'язи, дозволити собі відпочити, хоча б хвилинку, нікуди не бігти, ні про що не думати, просто бути тут, на килимку. Коли будете готові, повертаємося акуратно на бік і піднімаємося. Відстежимо відчуття після практики, відчуття спокою та рівноваги, відчуття вдячності. Дякуємо собі за це заняття. Я дякую вам, що займалися зі мною, за кожний ваш коментар, вподобайку, за кожен перегляд. Зустрінемося у наступному відео.